Мир вам, друзі. Ми підходимо до цього чудового свята, зіслання Святого Духа, кульмінації пасхального періоду. Свята, яке на рівні з Великодним і Різдвом, є найважливішим протягом року у церкві, і це головним чином Свято Святого Духа. Я думаю, що ми недостатньо говоримо про Святого Духа. Це критика, до речі, Західної церкви, католицької церкви, що, хоча ми, звісно, згадуємо і вшановуємо, і поклоняємо Святому Духові. Ми не говоримо достатньо про третю особу Святої Трійці. Другий Ватиканський собор, я думаю, намагався привернути більше уваги до Святого Духа. Отже, я хочу продовжити в цьому дусі. Всі три читання є сьогодні прекрасними. Я хочу коротко заглибитись у кожне з них і зосередитись на деяких рисах Святого Духа. А зараз послухаймо. Наше перше читання є друга глава діянь апостолів, відомий опис першої п'ятидесятниці. А як настав день п'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Мається на увазі апостоли і Богородиця. аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подовбинного вітру, і сповнив у вас дім, де вони сиділи. Отже, вітер, вітер, символ Святого Духа. Дивовижно? Звичайно. звідки він приходить, куди він іде, як казав Ісус, ми не знаємо. Вітер – дивний, загадковий, невловимий, непередбачений. І могутні ось тут головне, я думаю, могутні. Коли ти у контакті з Святим Духом, ти входиш у контакт з любов'ю, яка з'єднує отця і сина. Ти входиш у контакт з любов'ю, якою є Бог. Отже, з великою силою, яка дає Воскресіння Всесвіту незважаючи на те, що це звучить космічно і грандіозно, ти у контакті з найбільш потужною силою, яку тільки можна уявити. Де ми можемо це бачити? ми бачимо це у житті святих. Ми говоримо про політиків, генералів, діявчів, культури, лідерів як про сильних, і вони не ми є. Подумаємо про Юлія Цезаря чи про Наполеона, але вони ніщо ніщо порівняно з силою святих. Тому що світові правителі користуються зброєю і політичними махінаціями, і звісно, це велика сила Але це ніщо у порівнянні з силою, яка створила всесвіт, і завдяки якій він існує. Великі святі у міру їхньої співпраці з Святим Духом підхоплюють і вивільняють цю силу. Прикладів багато, але я завжди згадую про Йоанна Павла II з Польщі. Тому що це сталося у період мого життя у дивовижний спосіб. коли цей чоловік, не маючи армії, не маючи танків, пістолетів чи ще чогось, не маючи політичної сили у звичайному розумінні цього терміну, але йому було дано Богом Духа Святого, і будучи в Дусі Святому, він вивільнив силу, яка насправді розвалила радянський союз, і блок націй, які його оточували. Ніхто не міг передбачити, коли я був молодим. Ніхто. Що радянський союз розпадеться без якоїсь великої світової війни, але все ж це сталося тому, що хтось мав глибокі відносини з Святим Духом. Вивільнив цей сильний вітер, цю могутню силу. Чи давайте згадаємо про мати Терезу у трохи іншому контексті. Мати Тереза це тендітна жінка, проста жінка, без жодної влади у сенсі світового масштабу, але вона мала Духа Святого. Вона співпрацювала святим духом і вивільняла цю силу. Тепер спільнота, яку вона започаткувала, є по цілому світі, і це правда всіх святих. Отже, тут зміст кожен, хто слухає мене сьогодні. Ви хочете владу, і я не маю на увазі цю малу владу світу. Я про справжню владу. Чи хочете правдиву, автентичну владу? віддайте своє життя Духу Святому і скажіть: Господи, подивись це не те, що я хочу. Це мої задуми і плани. Це твої задуми і плани. Боже, це те, що ти хочеш чинити через мене. Ви знайдете, повірте мені, ви знайдете. Ви зануритесь у це джерело сили щоб все змінювати на добро, щоб змінювати речі на краще у вашому житті, у сім'ї, на місці вашої праці, віддайтесь дії Духа Святого, і ви будете вивільняти той потужний сильний вітер. І далі ми читаємо і з'явилися їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Язики, мов вогонь. отже, вогонь є символом святого духа. Очевидно, вогонь, який руйнує те, що треба зруйнувати. вогонь, що також вивільняє незвичайну силу. Я усвідомив це, коли я був у Каліфорнії, і ці сильні пожежі неслися лісами і поселеннями. Але важлива річ тут, я думаю, є не сам вогонь, а язики, мов вогонь. Які є ознаки Святого Духа? Сила, так, однозначно, але також запальна палка мова. Палка мова є характеристикою Духа Святого. Це апостол Павло, та Іван Золотоустий, Єронім Стридонський і святий Августин, святий Ансельм Заосте, Квінський, святий Ігнатій, Честертон, Іван Павло II, Тереза Авільська слова сила слів. Палка – гаряча мова, я не маю на увазі якусь підготовлену промову дитини чи написану промову, чи я отримав більше запитань, ніж відповідей. Це смертельно нудно і дратує мене. Я виріс у цьому у церкві, яка надто схвильована всіма її питаннями і ваганнями. І ні, коли ви маєте у собі Святого Духа, палка промова вивільняє силу. Слова про Бога, слова про Ісуса, слова про церкву, які занурюють світ у вогонь. подумайте про Фултонашіна у 20-му столітті. його полки, гарячі слова змінили серця людей і життя мільйонів. Ось що робить Святий дух гарячі промови? А тепер, коли ми продовжуємо цей неймовірний уривок. Ми чуємо таке. У той час побожні юдеї з усіх країн світу жили у Єрусалимі. Ну, тому, що це було юдейське свято п'ятидесятниці, так коли пролунав цей звук, зібрався великий натовп, і всі люди дивувалися з цього, бо кожен з них почув свою рідну мову. Отже, цей відомий феномен першої п'ятидесятниці. Апостоли вийшли наповнені силою гарячими словами, і всі ці юдеї з усього світу тим не менше чули, що вони говорять на їхній рідній мові. це знищення Вавилону, Чи не так? Вавилонська вежа, коли було змішано мову людей? Ми розділені одні з одними, відокремлені, розкидані. у цю величну подію п'ятидесятниці у цей великий день п'ятидесятниці мови світу об'єднані. Це не у буквальному сенсі. Тут йдеться про щось глибше. Більш важливіше, то йдеться про те, що коли ти промовляєш Духом Святим і говориш речі про Бога, ти промовляєш до найглибшої частини єства людини, з якою розмовляєш. ти можеш говорити про погоду, ти можеш говорити про футбольні команди. Розумієте? То й що? Але коли ти говориш про Духа Святого, коли твій язик у вогні сили Духа Святого. Ти досягнеш повір мені найглибшої частини єства людини, до якої ти промовляєш, іншими словами, коли він чи вона говорить про Духа Святого, це проникатиме у найглибшу частину твоєї душі. Розумієте, в глибині душі, незважаючи на всі відмінності зовні, ми все ж говоримо однією мовою тому що ми з одного джерела від Духа Святого. Я думаю, ось те, що важливо в цьому правда. І подивіться на це. Я люблю ці деталі, коли автор діянь святий Лука не полінувався сказати нам, звідки всі ці люди це парфяни, мідяни, еламіти, месопотамці, з юдеї, з Кападокії, Понту, Іазії, з Фрігії з Єгипту, з Ліванських земель поблизу Кіренеї. Навіть мандрівники з Риму І якби я мав карту, я б міг показати вам це. Дивіться, Єрусалим тут посередині, де це відбувається, і країни та місця, які він описує, утворюють так званий Еліпс навколо Єрусалиму. якщо ви так будете позначати їх один за одним, утворюється Еліпс, в центрі якого Єрусалим. Святий Дух це сила, яка збирає докупи, бо сатанинська сила, я вже казав, діаблейн з грецької розкидати, розсіювати, і діаблос, диявол, сила, яка розкидає. Чи знаєш, що Дух святий в тобі, що Дух святий навколо, коли люди починають збиратися разом. Згадаймо тепер пророка Ісаю день Месії, Ісаїя пророкує: всі племена Ізраїлю зберуться на горі Сіон, але тоді він каже: навіть всі племена світу зберуться разом. Бачите, що каже Лука. Це сталося, це сталося. Ось вони на горі Сіон. Ось вони в Єрусалимі, і силою духа всі ці люди розкидані колись, зібралися разом у цьому центральному місці, і багато мов, в певному сенсі вилучені бо промовляться однією великою мовою Духа Святого. і якщо хочете, один з найчіткіших знаків Святого Духа це сила, яка збирає і об'єднює, а якщо до диявольського темного духа, сила, яка розкидає і розсіює, ось що відбувається у день п'ятидесятниці в силі Святого Духа. А якщо до швидкого аналізу чудового уривка з першого послання до Корінтян, такий дивовижний лист, апостол Павло каже наступне: Є різні духовні дари, але той самий дух з великої букви С. Різні форми служіння, але той самий Господь різні види праці, але той самий Бог. знову ж таки, є властивість об'єднувати і збирати. мені подобається, як оці церкви грали з цим образом. Вони часто порівнювали Духа Святого з дощовою водою. Подумайте про воду, яка падає дощем. Це є той один елемент вода, яка падає з неба. і подивімося, чому вона дає народження. Давайте подумаємо про рослини. І всі квіти, про всі дерева у їхньому різноманітті, яким один дощ дає народження. Отже, один дух, так, власне, один дух, любов, яка з'єднує Отця і сина, виливається на світ. Чому вона дає народження? Давайте зараз подумаємо про різних святих. Про різні види діяльності в церкві скрізь простір і час, церква виражала життя плідним різноманіттям святості, вони є квітами, рослинами і деревами, яким один дух дає життя. І зараз це я вже закінчую, хоча є багато чого сказати. Я ніколи не вкладаюсь у відведений час, коли говорю про Духа Святого. Я багато чого сказати. Слухайте, бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне. чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи то вільні. всі ми напоєні одним духом. Давайте повернемось у часи, коли жив Павло, перше століття, східне середземномор'я. є найбільш фундаментальний поділ, що ділить людство на двоє. вони посилалися на юдеїв і греків, чи юдеїв і язичників. Це дві групи, це один з найбазовіших шляхів, на які вони себе орієнтують. Хто ти? Чи юдей, чи грек, юдей чи язичник? Павло каже, що відбувалося щось нове і цей поділ і розділення не мають значення? Бо чи ти юдей, чи грек? У тобі той самий дух, і далі, можливо, навіть більш радикально, чи ти раб, чи вільний знову ж таки, у тому часі і місці це один з найбільш значущих поділів, які тільки мали бути. Раби були дуже обмежені у часи Павла. Мільйони і мільйони рабів. Присутній сильний поділ Павло про це говорить, але вони об'єднані одним духом і те, що їх об'єднує, є набагато, набагато важливіше, ніж той великий поділ. Можна мені дати коментар? Ніколас Томас Райт, по моєму, сказав це, або, можливо, Том Холланд. Павло запустив так звану бомбу сповільненої дії. І з часом ця ідея, радикальна, радикальна ідея, призвела до визвольних рухів, включаючи, зокрема, скасування рабства. Святий дух є більш фундаментальний ніж будь-що, що розділяє нас. Є об'єднуюча сила Духа Святого знову ж таки. Усім дякую. Ми б могли ще багато чого сказати, але насолоджуйтеся сьогоднішнім великим святом п'ятидесятниці, і підсумок у молитві сьогодні, сьогодні відкрийте себе для Духа Святого. Думаю, ви будете здивовані силою, яку ви таким чином вивільните. Хай Бог благословить вас. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.